Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, і наче хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків.
Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх.
Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь в ненависті згорить.
Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Йди до нього швидше, не барись, давно чекає він, лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Вітаю, люба церква! Багатьох людей зараз дуже насичене життя. І буває важко виокремити якусь хвилинку на щось. Тому зараз хочу з вами виділити цей час на читання Біблії, на те, щоб збагатитися Словом Божим і пороздумувати над ним. Будемо читати Євангелію від Івана, другий розділ з початку. Євангелія від Івана, другий розділ з першого віршу. Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. Ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській. Виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Ми прочитали про перше чудо Ісуса. Це от перші дні, самий-самий початок служіння нашого Бога на землі. І здавалось би, якщо він вже починає відкривати себе світу, логічно було б, якби він, як Месія, показав себе для всього Ізраїля, зробив щось масштабне, неймовірне. Але що ми бачимо натомість? Перше чудо Ісус робить на весіллі в невеличкому селищі. В принципі, якби він захотів, чи навпаки не захотів, він міг би й не робити цього чуда. Що б це змінило? Максимум декілька чоловік пішли б невдоволеними після весілля. І молодий втратив би якийсь свій авторитет.
Але Ісус так не робить. Ми, як люди, можемо хотіти почати яскраво, показати себе з якнайкращої сторони. Але Ісус цього не прагнув. Від своєї матері Ісус почув про те, що є потреба, мало вина, і Він захотів допомогти. Ісус використав свою божественну силу, щоб допомогти простому чоловіку. Він не шукає визнання, не шукає популярності. Так, це чудо справило враження на його перших учнів, можливо, на тих слуг, які принесли цю воду, яка стала вином. Але це точно не про те, щоб сподобатися людям. Ісус не прагнув цього. Через це чудо ми можемо бачити характер Ісуса, його пріоритети. Він прийшов не для здобуття слави. Він ходить на весілля, радіє зі своїми друзями, допомагає тим, хто потребує, і протягом усього свого наступного служіння Ісус навчає, зцілює, будує відносини з людьми, тому що Він любить їх. Весь цей час, з самого початку, Христос пам'ятає про свою ціль, заради якої Він прийшов на землю. Він ніби міг би й не відволікатись на якогось чоловіка, який не дорахував вина. Але він так не може, бо Ісус його любить. Він хоче йому допомогти. Зрештою, ця ж любов веде його на хрест, де він страждає, щоб ми могли мати відносини з ним. Кожна його дія на землі показувала любов до нас, до людей. Як важливо нам в цьому справді бурхливому світі не забувати про Ісуса, про те, що Він зробив, про відносини, які Він нам подарував. Не забувати і так само, як Ісус, любити людей навколо, проявляти це своїми словами, своїми діями, навіть жертвуючи своїм комфортом, любити людей, так як Ісус. Бажаю кожному з нас побачити в цьому ціль свого життя. Амінь.